Всім привіт! Мене звати Zhgenya і це влог про поїздку в Закарпаття. Що ж, ми прокинулись о 5 годині, замовили таксі на 6 годину і поїхали на ЖД вокзал. І ось такий гарний вид у нас був з вікна. Потім вже біля 8 в мене був такий маленький перекусик. Я з'їла пюре для малюків. Ну а що, воно смачне. Ну а потім я захотіла ось цей легендарний чай з цією подставкою. Це взагалі така ностальгія, це я дуже це хотіла. Ну а потім вже о 11 ми проїжджали Дніпро і десь ще півгодинки, і ми приїхали на ЖД вокзал в Києві. А коли ми вже приїхали в Київ, у нас було повних 6 годин, і ми пішли гуляти, шукати площадь Незалежну. Ми накрокали 10 кілометрів, потім зайшли в Макдональдс. Я так хотіла Макдональдс, це взагалі в нашому місті він не працює. Потім же ж ми пішли на площадь Незалежну. А потім, коли всі наїли, всі нагуляли, всі находились, ми вирішили поїхати на метро. Ми всі в перший раз їхали в метро, і нам дуже сподобалось, дуже швидко, дуже класно. Всі були в захваті, і мама, і папа, і моя сестра. Ну, і я, звісно. Просто подивіться, наскільки тут швидко. Ну, а потім приїхали на ЖД вокзал і чекали знову 2 години. На ЖД вокзалі ми зустріли голубя, не знаю, яким він чудом туди потрапив. І нарешті ми сіли в потяг. Ну що, можу з вами поговорити. Нарешті ми заселилися, ми вже поїли, ну, понятне діло. Так сказати, розселились, зайняли свої кімнати. <clears throat> У нас була, так сказати, складна дорога. Ми їхали в купе, слава Богу, з Сум до Києва. А потім з Сум до Києва ми їхали 6 годин. А потім ми там рано приїхали, ну, краще рано, чим пізніше. Потім ми рано приїхали, погуляли по Києву, поїли Макдональдса, KFC і отчалили <laughs> з Києва до Ужгорода. Ми їхали з Києва до Ужгорода 16 годин, а всього 22 години ми їхали. Ну, а потім ми приїхали в Ужгород, сіли на... На що ми сіли? На транспорт і поїхали до нашого місця, де знаходиться наш будиночок. А будиночок двох'ярусний, в цьому будинку 3 кімнати, потім кухня, туалет і Ну і все. Ну, сьогодні це 17 лютого, як ми приїхали. І сьогодні мого тата день народження. А ми його трішки в плацкарті привітали. Да, кстати, ми їхали в плацкарті, там така трішечки приджмелена дівчина була. Вона якась чудна. <laughs> Ну, коротше, в плацкарті я вам не советую їхати, мені не сподобалось. Одразу як заходимо, у нас тут кухня, їдальня. Тут знаходиться така груба, дуже естетична. Біля груби знаходиться кімната моїх батьків, в якій вони будуть жити. В цій кімнаті лежить, звісно, чемодан. Є ось такі шухлядки. І, звісно, кровать. Ну, звісно, пральна машина, холодильник. Тут є така гарна вішалка, і біля вішалки у нас знаходиться ванна кімната. У ванній кімнаті знаходиться раковина, душ, ну і, звісно, трон. <laughs> Ну і дзеркало. Но навпроти ванної кімнати в нас знаходяться сходи, по яким підіймаємось на другий поверх. Одразу з правої сторони знаходиться моя кімната, яку я залутала. Тут знаходяться дві кроваті, стол, порог, через який я перечепилася. Дуже естетично, дуже гарно. Ось це ж якраз таки груба. І вікно, звісно. Навпроти моєї кімнати знаходиться ще одна кімната. Її залутала моя сестра. Тут теж дуже гарно, кровать, кресло, ну і теж вікно. В цій кімнаті теж є досить гарна вішалка. І коли виходимо з її кімнати, у нас є тут балкончик. Він теж дуже естетичний, дуже гарний.
Ну, в принципі, на цьому рум-тур закінчений. Я вам показала всі куточки. Ну, а тепер будемо обустраювати мою кімнату. Спочатку я застелила собі ліжко, потім обустроїла, як мені потрібно, поставила свої речі, достала плед. Я не знаю, що сказати про гру, просто подивіться, як гарно. Проснулись, потягнулись, почистили зуби, вмили обличчя, попили чай, переодягнулись, зняли відео на балконі. І ось це відео. На балконі дуже гарний краєвид, дуже атмосферно. Ну, а потім ми зібралися, щоб вийти погуляти, подивитись на наше місто, подивитись, щоб завтра погуляти.
Друг.
Я не можу, я там так багато познімала красивих видів, краєвидів. Я не знаю, що на них говорити, тому просто дивіться. Ми зараз йдемо до підйомника. Тут ми вже майже підійшли до нашого місця, куди ми йшли, і ми вирішили покататись на підйомнику.
Я в шоке.
Ми прийшли до місця красі, там гора зроблена з штучного снігу, і сніг цей робиться з таких пушок, на відео можна їх замітити. І на підйомнику в одну сторону було нормально їхати, а в іншу вже трішки холодно. Просто подивіться, як гарно, які гарні гори, сніг оцей штучний, ну гарний. Ну і на цьому чудовий день закінчений. На другий день пішов сніг, але через півгодинки він закінчився. Потім я пішла чистити зуби, умиватися. Ну і потім я пішла на сніданок. На сніданок у мене були млинці з творогом і з варенням. Потім я тепло одягнулась, під низ купальник і зібралась в чан. Ну а тут ми вже вчотирьох купаємося в чані. Ми всі в купальниках, якщо що, це для Ютуба, щоб мені не зняли відео. В чані дуже сподобалось мені і всім моїм. Після 2 годин в чані ми пішли додому відпочити, перекусити, і потім ми зібралися в баню. І ось, так сказати, румтур по бані. Тут знаходиться така маленька кухня, тут їдальня, тут можна підкинути, щоб було жарче в бані. Ось.
Тут душ, щоб обмитись холодною водою. А тут сама баня. Просто послухайте мою реакцію на баню.
Ого! <coughs> Ё-моё! Я туди не зайду.
Ну, а також в бані знаходиться туалет, а також двері на вулицю, на веранду. Тут знаходиться проруб. А також тут дуже гарний краєвид. І якщо що, можете перейти в мій інстаграм і полайкати мене в інстаграмі, там будуть фотографії. І ось цей якраз таки проруб ще раз. Ну, чесно сказати, ми не такі любителі бані, ми просто там, не знаю, 10 хвилин навіть не сиділи, 5 хвилин посиділи, вилізли, пограли в карти, поїли і пішли додому. Ось тут так гарно, це ж якраз таки баня і будинок рядом з нею. І на цьому закінчився другий чудовий день. Ну а на третій день ми вирішили піти вгору. Просто подивіться, який гарний краєвид з гори. Порахуйте, скільки разів сказала краєвид в цьому відео. Ну а тут термінатор покоряє Еверест. Підіймати складно, але це того стоїть, там дуже гарно. А також там йшла така маленька собачка. Це собачка наших хазяїв, де ми живемо. Сяду на пеньок, съем-ка пирожок. <laughs> В лісі дуже гарно, дуже тихо. А це, коротше, потрухли дерева і їх вітром позносило. А, до речі, якщо б ми перелізли цю гору, ми б переткнули кордон з Польщею, на іншу сторону Словаччиною. Так що ми живемо на кордоні з трьома країнами. Коли ми йшли вже назад додому, я на дорозі побачила такий гарненький камінчик і вирішила взяти його собі на пам'ять про красію Закарпаття. Я принесла його додому, помила з милом, ну і висушила. А ще в Пінтересті я побачила, як фарбами розукрашують камінчик, всякі такі героїв, тому я цей камінчик розукрашу, коли вже приїду додому. І на цьому закінчується наш третій день. Ну що, вже четвертий день. Я знову чищу зуби, умиваюся, витираюся і йду на сніданок. На сніданок у мене були сирники зі сметаною і трав'яний чай. Потім я одягнулася, зібралася, і ми підемо зараз в магазин. Перед магазином я вирішила піти на балкон. Тут так гарно, так тихо. По дорозі в магазин ми побачили таких маленьких козочок, навіть козла. <laughs> Ось ще таких маленьких міні-пигів побачили. Ну і ось так гарно до магазину.
Потім на обід ми вирішили пожарити шашлики. А ввечері ми побачили літак, відчуття, як він летів над Україною, а то він летів над Словаччиною. Ну і на цьому у нас закінчився четвертий день. Ну а на п'ятий день нічого цікавого. Ми збирали речі, сумували, що так швидко закінчилась наша поїздка в Закарпаття. Ну і на шостий день нічого цікавого. Знову 22 години в дорозі. Я дуже скучила за Лілкою. Це моя кішка, якщо хтось не знав. Ну і на цьому в мене все. Підтримайте мене своєю підпискою та лайком. Чекайте мене ще. Муа.